Привіт-привіт! І сьогодні у нас на тесті Fiat Doblo, перше рестайлінгове покоління. І багато хто зараз скаже: стоп, чому він повторюється, вже був цей автомобіль. Я вам скажу інше, це зовсім не той автомобіль. Він відрізняється практично всім, починаючи від двигуна і закінчуючи кольором. І проте я не вважаю це повноцінним тест-драйвом, це скоріш за все доповнення до дванадцятого випуску. Тому якщо ви хочете подивитись повноцінну, повноцінний тест-драйв, дізнатися всю інформацію про Fiat Doblo, вам потрібно дивитись дванадцятий випуск. В цьому відео я постараюся виправитися і сказати те, чого сказано не було. Тож починаємо.
Time for. Time for. Time for.
Як ви можете побачити, що це вантажна версія, свіжопригнаний автомобіль, якщо вже так говорити про подробиці, і лонгова. В свою чергу, попереднє наше Добло, воно було коротке. Ну і, відповідно, пасажир. Тому думка про те, що перше до рестайлінгового покоління мало, м'яко кажучи, страшнуватий вигляд, в мене не змінилася. У свою чергу, цей автомобіль приваблює своєю простотою. В ньому все лаконічно і немає нічого зайвого. Проте знайшлися деталі, які мені не подобаються. Ну, по-перше, це, звісно, дверні ручки. Навіть незважаючи на те, що під природній хват, вже сучасні, вони мають досить таки дивну форму, яка мені зовсім не подобається. Ну, це, звісно, не, не впливає на те, як вони відкриваються, просто ручки мені самі не подобаються. Далі це дизайн бокових дзеркал. Давайте послухаємо оте, як сів тільки я в автомобіль і закрив двері, це мене вразило. Я не знаю, щоб вам було добре почути, наскільки вони легко закриваються. І глухо. Ну, можливо, те, що тут стоїть перегородка, ми трішки пізніше зайдемо в салон, все покажемо. Але легко і глухо. Кузов так само залишається оцинкованим, практично корозія йому не страшна. І відразу виправляюся. Я в минулому відео показував на марку, які краще поставити бризговики, тому що болото от сильно, давай покажемо, що болото сильно закидає і бризговики обов'язково потрібно ставити. Я показував, яку марку там краще обрати, але Ні. Краще і взагалі найкраще це рідні бризговиків, бризговики, тому що це найкращий варіант, щоб не робити зайвих дірок. Бо зайві дірки – це, звісно, сприятливі місця, сприятливі місця для розвитку корозії. І це ніяк не йде на плюс ні нам, ні автомобілю. Мені дуже подобається передок. І на мою думку, головна його приваблююча риса – це ось ці лінії. Тим самим вони утворюють стилізовану літері, літеру V. В нашому попередньому варіанті Добло Панорама воно ще позначалось і виділялося фарбою, що додавало ще більшого вигляду. Дрібниці, але важливо те, що в нашому варіанті вже є протитуманки. Ну, на джампі вони коштують біля триста гривень. Тут вони вже є і рідні. Це плюс. Також мені чомусь, от чомусь мені подобається. Я навіть не знаю, можливо, така решітка чимось наближена до якихось таких спорт-варіантів. Все воно дуже цікаво дивиться. Як бачите, що в нас тільки одна зсувна дверка, і я вважаю це неоціненним плюсом. Тому що, по-перше, немає зайвих шумів, немає зайвих скрипів, ну і найголовніше, автомобіль, кузовний, кузов не втрачає свою жорсткість. Все воно тут відкривається і закривається. Ну, оскільки ми вже дійшли сюди, то давайте і подивимося на салон, на задню частину вантажну. Ну, от як я казав, що вона не обшита. Звісно, все буде робитися. Зараз у нас вона не обшита. Давайте перейдемо далі. Двері, а не ляда. Двері мені останнім часом дуже подобаються. Наприклад, у мене, власне, на моєму досвіді, гараж має невеликі розміри, і заїхавши своїм джампі, двері в мене ще відкриваються. Але коли в мене був Prima Star, Vivaro Traffic той самий, розшифровую, ляда в мене там була, і її вже відкрити не можна було. Тому двері це все ж таки теж я віднесу до плюса. От відкриємо. Ось як бачите, що оригінальна, оригінальний такий пластик, все воно тут піднімається. На перший погляд корозії немає. Ну, слід розповісти те, що навіть є рейлінги, які коштують також гроші.
Плюс. Говорячи про дизайн, я не можу також не сказати про взагалі настільки стилізовано. Ось, наприклад, такі міні-розширювачі передньої арки. Взаді, задніх арок розширювачі. Вони не зроблені як в простому автомобілі. Просто над колесом зроблена арка. Вони зроблені здалеку. Все це дуже гарно виглядає і привабливо, головне. Ось такі в нас маленькі особливості. Слід тепер перейти до салону. От ми в салоні. Відразу потрібно сказати про мега великий кут огляду. Я прошу тебе показати, тому що він дуже великий. Ти бачиш практично кінець капота. Ти бачиш все по сторонах. Стійки, за рахунок того, що стійки не дуже широкі, ти вже маєш меншу можли-, маєш меншу можливість потрапити у неприємну ситуацію при поворотах. Тому що автомобіль ти просто зобов'язаний побачити. Є маса різних поличок, починаючи ось від куліси. Тут ми можемо покласти якісь копійки, ще щось. Велика кишеня зверху, менша кишеня ось тут, ось підстаканник. Круглі повітроводи, вони, звісно, не дуже дизайнові. Ось така маленька кишенька є. І навіть ось тут ми можемо теж покласти чимало різних речей. Ага, от <laughs> цікаво. Але ручне гальмо зроблено з правої сторони. Як в простих легкових автомобілях і в більшості автолюбителів і взагалі автовласники вже звикли до правої сторони, в джампі воно зліва. Ну, але не все мені в салоні подо-, не подобається. Подобаються мені бокові пластмаси дверей. Особливо ця така трішки з гумою ручка. От середня частина, вона з гумою і не дає, і не дає руці скользити. Наскільки дизайново зроблена аварійка. І взагалі ось, ось ці кнопки, ну тут дві незадіяних і дві задіяних. Навіть ось така фігура, вона вже дизайнова.
Комплектація, кондиціонер, звісно, електропакет, склопідіймачі. От. Все працює. Проте бокові дзеркала прийдеться налаштовувати вручну. Бортовий комп'ютер, як ми казали, протитуманні фари. Тобто досить таки багата комплектація. Ліва частина світла і права. Чик, все працює. Екологічний стандарт Євро чотири. Навіть велика поличка, підняв очі, побачив, велика поличка тут. Тобто маса також можна покласти і тут. Наскільки дизайново зроблено ручки, покажи зі своєї сторони. Наскільки дизайново, ну просто ніби зробили кріплення для полички, але водночас вони вже вмістили навіть ручки. На мою думку, це досить таки клас. Слід замітити те, що навіть сидіння зроблені от вставки під колір самого автомобіля. Наскільки італі-, італійці вже продумали все практично до дрібниць. Навіть ось підлокітник у нас є. Теж немало важливо. Відкрию вам. От бардачок мене, чесно кажучи, розчарував, тому що він дуже маленький. Можливо, вони дивилися на те, скільки зроблено ось тут різних поличок, то вони вже не робили великий бардачок. В варіанті оригінальний пасажир сидіти на задніх сидіннях нестерпно, оскільки вони практично під прямий кут, під дев'яносто градусів. Я не буду, я не позаздрю нікому, хто буде там сидіти на далеку дорогу. Це жах. Просто жах. Ось такий у нас салон. Щось мені подобається, щось не подобається. Настав час заглянути. Який же ж двигун? Кожного разу, як тільки я дивлюся на цей автомобіль, я розумію, наскільки італійці все продумали. Навіть банальний важільок для того, щоб відкрити капот, він не зроблений десь отут. Вони його вивели сюди. В нашому варіанті один і дев'ять літра JTD. Тобто це технологія, яка йшла перед Multijet. Ну і на відміну від JTD, технологія Multijet ділить фази впорскування не тільки на два, а на кілька етапів, до п'яти включно. Ну і, звісно, від, залежно від умов роботи двигуна. Це забезпечує більш ефективне згорання, а отже надбавку в потужності порівняно з простими JTD. І тим більше в порівнянні з простими дизельними двигунами. Показники динаміки і паливної економічності у двигунах Multijet вищі на двадцять п'ять відсотків, а рівень шумів можна зіставити з бензиновими двигунами.
До речі, JTD розвиває потужність сімдесят сім кіловат сто п'ять кінських сил і порівняно з Multijet, який розвиває вісімдесят вісім кіловат і сто двадцять кінських сил. Крутний момент однаковий. Якщо говорити про ходову частину автомобіля, то спереду у нас незалежна Макферсон, а ззаду залежна ресори. Але як не дивно, вона м'якша, ніж в Шкаді, хоча там пружини. На рахунок гальм, то спереду дискові, ззаду барабани. На рахунок гуми сто сімдесят п'ять на сімдесят п'ять ер чотирнадцять це, тобто підсилена. Ну що ж, а тепер давайте проїдемося. Якщо говорити за розгін, то він тупуватий. Чесно, на якомусь, е, на якомусь комерційному автомобілі і мені якось ще не доводилося бачити посправді, що він був там настільки різкий. Но якщо говорити за розгін, то звісно, що JTD він повільніший, в нього і максималка сто шістдесят чотири замість сто сімдесят сім в Multijet. І від нуля до сотні він за тринадцять і чотири приблизно в районі, замість дванадцять і чотири в Multijet. Але це таке мало важливе. Ну, от кажу, на розгін він тупуватий, як на мене. Але ї-, потім їде. На рахунок розходу чотири з половиною, там п'ять і сім і, ну, шість по місту він так і залишається. На рахунок плавності ходу, то так, дійсно, він іде плавно, на швидкості, впевнено. Ну так, дійсно, деякі зайві звуки все ж слід відмітити, йдуть вони від... Ех, Дімон, Дімон, йдуть вони від не найкращого пластика, але це притаманно для багатьох. Так, я не вважаю вже це мінусом, тому що якби це був люксовий автомобіль, бі ем ве, якийсь Мерседес, і там були б такі скрипи, то да, я би там придирався по повній програмі. А в такому комерційному автомобілі, який зроблений для того, щоб заробляти на ньому гроші, я не вважаю це мінус. Ну, якщо мінус, то мінімальний. От такий в нас Fiat Doblo. Загалом мені автомобіль сподобався. Чому ми взяли його знову на тест? Ну, багато дуже людей мене просять, скажи, напиши, порівняй цей автомобіль з Комбо. Я однозначно виступаю за цей автомобіль. Є багато різних причин, про них можна розказувати теж дуже багато. Чесно, це треба виділити ще одне відео. Але я однозначно виступаю за цей автомобіль. Ціна його коливається за перше рестайлінгове покоління Вантажну версію від п'яти до десяти тисяч доларів. Наш автомобіль, як і не дивно, теж виставлений на продаж. От висвітиться зараз мій номер. Телефонуйте, відповім на всі ваші питання. Отже, з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто». Побачимось!